Встановили стабілізатор напруги Voltok Safe п'ятнадцять кіловатний. Взяв на заміну своїх існуючих дев'яти кіловатних, так як вони вже не витягували. Напруга навантаження збільшується. Підключив зарядку електромобіля. Стабілізатор став добре, він став прямо на ті кріплення, тут висів ще вчора старий, став на кріплення. Єдине, що трішки візуально не подобається, тут перемикачі, старих вони зверху, ну якби чисто е- візуально просто. А так для зручності так навіть і зручніше. Справляється поки добре. Запитань не виникає. Ноль днів в роботі. Працює вентилятор тихо. Тихіше, ніж дев'яти кіловатні.